Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, дочекалися Святої Благословенної Великої Суботи. Субота, яка предваряє праздник Світлого Христового Воскресіння. І сьогодні Свята Церква згадує і молитовно прославляє завершальний подвиг Спасителя, Спасительний подвиг, який Він підняв раді нас, чоловік, і раді нашого спасіння. Щоб визволити людину від влади гріха, щоб взяти її із об'ятій смерті, Господь приходить на землю, приймає на себе людську плоть і спасає людину. Господь страждає за наші гріхи. Господь восходить на Голгофу, на нього одягають терновий венець, його розпинають на хресті. І Господь на хресті, як людина, помирає. В хресті поєднані у Спасителя поєднані дві природи. Природа божественна і природа людська. Божественна природа взяла собі людську природу і поєдналася з нею навіки. Але коли були страждання, коли була смерть, розп'яття і смерть, то це страждала не божественна природа, а людська природа Христа. І коли Спаситель як людина помер на хресті, то його душа зійшла в пекло. Пекло тоді царювало над людським родом. Воно забирало до себе всіх людей. І праведних, і неправедних всіх забирало. І коли Спаситель як людина зійшов душою в пекло, то з його людською душою зійшло і божество, яке поєднано з Христом. І коли божество зайшло в пекло, то пекло, як говорить Свята Церква, було розрушено блистанням божественної слави, блистанням божества. Божество розрушило пекло і вивело звідти тих праведників, які жили в своєму житті, жили вірою в Христа грядущого. Тому Сьогоднішній день нам якби нагадує про те, що в пеклі, коли це був крайній подвиг унічиження Спасителя. Але це крайнє унічиження поєдналось з великим благодаттю, з великим блаженством, тому що в пеклі оце страждання перейшло у славу Христову. І цієї слави вже вкусили перші наші прародичі Адам і Єва і всі праведники, які жили до пришестя Христового. Потім Спаситель воскрес із мертвих, і оцією славу одержало цю славу, переможну славу Христового Воскресіння одержало все людство. Ми сьогодні молитовно прославляємо цю священну подію сошествия Спасителя у ад. І благодаримо Бога за те, що Господь таку велику любов має до людини, що смирив себе навіть до смерті хресної. І ми повинні, як люди, бути вдячні своєму Спасителю за його любов. І щоб прийняти божественну любов, треба Бога возлюбити. Тоді, коли людина любить Бога, то ті дари, які несе з собою любов, а вона несе з собою все, що нам потрібно. Радість, блаженство, щастя. І всі ці дари, вони приходять в людську душу. Але для цього людина повинна відкрити себе до Бога через свою любов до Бога. А любов до Бога, вона виражається в тому, що ми живемо по священним божественним законам, по законам любві. І та людина, яка живе по законам любві, вона сама стає любов'ю. Нехай Господь допомагає нам всім жити в божественному законі, жити в законі любві і дочекатися великого світлого праздника Воскресіння Христового, в якому Господь своєю смертю нашу смерть переміг і тим, що в гробах життя подарував. Амінь.
Спаси Господи.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.